Друзі, привіт! Сьогодні будемо тестувати нову мою іграшку для фрилансу. Це мій новий Mac Studio Max. А будемо це робити, як завжди, по моєму улюбленому тесту. Посилання на минулі тести є у куті та описі до цього відео, там, де ви можете побачити, а як же працювали мої попередні два ноутбуки. І сьогодні це будемо робити у порівнянні із PC мого сина, який хоч і каже, що це цілком безтолковий тест, але мені здається, що якнайменш зрозуміти швидкість обробки візуальних матеріалів він мені допомагає, тому що завжди найбільш ресурсойомкою тулзою для мене був Photoshop, хоч зараз ще й додаткові з'явилися. І, до речі, велике прохання, спробуйте свої, напишіть в коментарях, яка у вас техніка і скільки у вас зайняло часу це тестування. А для більш досвідчених, особливо для, там, я не знаю, відеоедіторів та інших, якщо хочете, щоб ми потестували нашу техніку у порівнянні вже з якимись більш складними задачами, то так само пишіть в коментарях, що саме треба зробити, як поюзати для того, щоб зрозуміти, а наскільки ж має сенс витрачати кошти на дорогу техніку Apple, чи достатньо мати просто дуже звичайний PC. Тож, тестувати будемо це, як я вже казав, по моєму минулому тесту. Це зображення, посилання на яке є в описі до цього відео, яке ми будемо збільшувати по максимуму у Photoshop. Поточне зображення це 20 тисяч пікселів, і ми з нього зробимо 3000 пікселів і зробимо це одночасно і при використанні таймеру і на моєму Mac, і на PC мого сину. Тож, поїхали! Ну що, готові? Давайте спробуємо. 3, 2, 1. Оп. Ну, давайте все ж таки дочекаємося, коли PC доробить свою справу. Раніше, коли у мене було PC, я в такі випадки ходив на перекури.
Ну що, як бачите, то мій Mac виявився майже в 5 разів швидше, якщо не більше, і коштує він так само в 4 рази більше, але син пропонує влаштувати все-таки бійню відеокартами, а не жорсткими дисками та простором на них. І якщо у вас є якісь ідеї, як ми можемо це зробити, будь ласка, напишіть у коментарях, як саме хочете, щоб ми поюзали свою техніку. А для себе я висновок зробив: кожен наступний Mac у мене значно швидше і дозволяє мені значно швидше впоратися з моїми задачами і більше часу витрачати саме на виконання задачі, а не на очікування від мого комп'ютера. І, до речі, на минулому Mac у мене була одна із проблем, що в мене просто не вистачало пам'яті на диску навіть із постійним використанням Clean My Mac, який кожного разу, кожного ранку вичищав мою техніку, і мені завжди доводилося контролювати, що саме у мене відкрито на комп'ютері. Зараз я про це просто забув. Ну що, якщо було корисно і цікаво, то з вас лайк та підписка, і не забуваємо про коментарі.